Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 8 класу Алгебра Мерзляк 2025 рік.
Номер 92. Подайте у вигляді дробу вираз. Починаємо. Перше. Переписали умову, і тут нам треба звести до спільного знаменника. Знаменник першого дробу 8, знаменник другого дробу 12. Як це робиться? 12 на 8 націло не ділиться. Отже, 24 ми збільшили 12 вдвічі. 24 на 8 ділиться, це буде 3. Отак от швиденько можна знайти майбутній спільний знаменник. Все. Тепер запишемо одразу 24, там де майбутній спільний знаменник. І тепер 24 ділимо на 8, буде 3. І 3 – це наш доповняльний множник до першого дробу. Далі. 24 ділимо на 12, це буде 2. 2 – це доповняльний множник до другого дробу. Тепер множимо на чисельник кожний доповняльний множник. І у нас виходить 3х мінус 2y в чисельнику. Все. Наступне. Переписали умову. У нас дроби із знаменниками 7 і 4. Тут можна підбирати так само, 7 на 4 націло не ділиться, але ми бачимо, що ці два числа, вони взаємно прості. Тут, якщо просто їх перемножити, 4 × 7 – 28, невелике число, тобто давайте хай він буде і нашим майбутнім знаменником. 28 поділили на 7 – 4 доповняльний множник. 28 поділили на 4, а тут у нас 7 доповняльний множник. Тепер треба домножити кожний доповняльний множник на чисельник. Буде 16а плюс 7а. Далі треба спростити чисельник. 16а плюс 7а – це 23а, а в знаменнику 28. Все, готово. Наступне. Переписали умову. Ми бачимо, що в знаменнику у нас змінні букви. Тому просто перепишемо. Майбутній спільний знаменник буде добуток m на n. До першого дробу домножаємо m, до другого n. І тепер у нас чисельник m квадрат мінус n квадрат. Наступне переписали умову.
Нам також треба звести до спільного знаменника. Спочатку коефіцієнти числові 2 і 8. Яке число ділиться і на 2, і на 8? Ну, звісно, 8. А букви треба просто дописати y і x. І у нас буде майбутній спільний знаменник 8xy. Тепер дивимось. У нас перший дріб знаменник 2y, а майбутній 8xy. Наскільки треба домножити, щоб із 2y отримати 8xy? На 4х. Добре. Наступна дріб 8х зараз треба, щоб було 8xy. Наскільки домножити? На y. Доповняльний множник до другого дробу y. І тепер домножаємо доповняльні множники на чисельник. У нас виходить 4х в кубі в третій степені плюс y в квадраті. Переписали п'яте. Майбутній спільний знаменник буде, дивіться, С, Д і П. Нам треба переписати всі букви, які є. Тепер треба подумати. Перший дріб – знаменник CD. Майбутній дріб – знаменник CDP. Якого множника не вистачає? P. Дописали. Далі другий дріб. Знаменник CP. А майбутній дріб – знаменник CDP. Якої зміною не вистачає? D. Добре, дописали. Отже, тепер чисельник у нас 7p домножили, так, плюс ДК. Все. І наостанок шосте. Переписали умову. Так, ну давайте вирішимо, який буде майбутній спільний знаменник. Спочатку числові коефіцієнти. Нам треба знайти число, яке ділиться і на 35, і на 14. 35 на 14 націло не ділиться, тому ми 35 збільшили вдвічі. Отримали 70. 70 на 14 націло ділиться. Отже, майбутній спільний знаменник. Числовий коефіцієнт буде 70. Далі дивимось, у першого дробу це в п'ятої степені зміна, а у другого дробу це в другій степені зміна. Тому це в п'ятій. Все, 70 це в п'ятій, це майбутній спільний знаменник. Наскільки треба домножити перший знаменник, щоб отримати 70 це в п'ятій? На 2. Другий дріб.
Наскільки треба домножити другий знаменник другого дробу, щоб отримати 70c в п'ятій? Треба домножити на 5c в третій степені. І тепер доповняльні множники домножаємо на чисельник. 12а мінус 45b c в третій степені. Все.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!